Починаючи з 2017 року, у нас в Україні працює нова українська школа. Це оновлена школа по освітньому середовищу, по освітнім навчальним програмам, по новому обладнанню. Співфінансування з державною субвенцією і міською радою було використовувалося від 20 до 25 мільйонів щороку на саме оновлення освітнього середовища, оновлення обладнання, надання нового, зовсім нової території, в яких будуть навчатися діти. У 2023 році було заплановано тому, щоб купити навчальні кабінети. Ми зібрали робочу групу, ми порадилися з керівниками, порадилися з заступниками і зрозуміло, що хотіли сконцентрувати його на якісь такі необхідні речі, які було видно, що дійсно їм можна користуватися. І прийшли до висновку, що треба купити навчальні кабінети. Такими навчальними кабінетами перше вирішено було закупити для всіх по одному, а в деяких і по два класи, якраз кабінети математики. 44 кабінети математики вже є. Скільки ще потрібно? Мінімум ще десь 22-25 кабінетів математики ще потрібно. Над цим ми будемо працювати.
В цьому році фірма нам подарувала в кожен математичний клас ось такі цікаві інструменти. Тому що зараз ми прагнемо того, щоб діти розуміли, для чого їм потрібно вивчати математику. Конкретно на прикладах, а не все теорія і теорія. І ось ці всі прилади дуже допомагають зацікавити дітей, зокрема починаючи з 5 класу. Вони дуже зацікавлено склеюють ті розгортки. Їм цікаво дивитися, користуватися, прийти і дійсно намалювати той шаблон. До речі, ось такий шаблон може отримати кожна дитина на урок математики, за допомогою якого швиденько побудувати графік. Коли ми даємо графіки, то дуже шаблон діти побудували, обвели, не потрібно на дошці розповідати все. Кожна дитина має змогу одночасно виконати це завдання. Тригонометричні кола 10 клас, фігури для об'ємні 11 клас, можна застосовувати комплекс з 5 по 11 клас включно. Навіть багато цікаво можна в 4 клас для початкової школи брати і користуватися. Ми ось на день числа пі, 14 березня був Міжнародний день числа пі, і саме апробацію ми зробили для всього ліцею. З 5 по 11 клас кожна дитинка отримала фігуру і мала змогу склеїти її, конус, піраміди, все. Ось конкретне застосування цього класу масово для всього ліцею. Ось на прикладі. Шаблон параболи учні вивчають у 9 класі. Приклали, обвели, не займає багато часу для побудови стандартної параболи. Далі косинусоїда учні вивчають тригонометричні функції в 10 класі. Не потребує також багато часу. Приклали, обвели, змістили вверх, вниз, вліво, вправо. І за урок кожна дитина має побудувати декілька графіків. Дякуючи цим шаблонам, вони економлять час. І не один сидять, будують, а декілька за допомогою цих шаблонів.
Деякі прилади, які я пропоную, вони пропонують складання 3% Людей на планеті знають математику, 10 можуть знати, а 83 не тільки не знають, а й не можуть знати математики. Але ці 87% мають знати елементарні речі, вміти рахувати, знати, що таке площа та як її обчислити, що таке об'єм, знати дроби, орієнтуватися в просторі, це декартова система координат, GPS, оцей, що вони катаються. Ну і ще деякі речі, відсотки, наприклад, щоб банку не обдурили. Ну, я утрирую, звичайно. Але от такі речі треба, щоб всі 100% знали людей. Тому я й придумав от такі, є набір для формування поняття площі, є метр кубічний, це і набір для формування поняття об'єму, є набір таблиць, спеціально розроблених для формування тригонометричних понять в школі, взагалі для вивчення тригонометрії. Ну і, власне, діюча модель декартової системи координат, яка дає можливість цій дитині визначити положення точки в просторі, не уявляти, а побачити точку в просторі і конкретно визначити реально, фізично її координати. Ну, ще є об'ємні фігури, відповідно розроблені. Ну і думали за вчителя, розробили шаблони графіків для побудови графіків всіх функцій, які вивчаються у курсі математики загальноосвітньої школи, та й не тільки. Ну, буду сказати, елементарних функцій, всіх абсолютно шаблони. Ну, от, наприклад, дроби, для вивчення дробів, як знайти за частиною ціле, як знайти, як додавання, віднімання, множення дробів, такий набір. От, є також, ну, багато тут чого. Ну і останній шедевр – це абакус, от він перед вами. От абакус, це використовується для вивчення математики з 1 по 5 клас на кожному уроці математики. Тут формування поняття числа і цифри для дитини з першого класу. Тут ось ви бачите, як почитати багатоцифрове число при допомогі, тут є, знаючи класи, розряди. Більше того, тут можна оцей нижнє змінюється на таке табло, можна вивчати десяткові дроби і можливості не обмежені. Зібрали вчителів математики, щоб показати можливості і показати, як застосувати і як скласти куб той самий, як скласти прилад для формування елементарних тригонометричних функцій, теж там потребує. Тої самої декартової системи координат, як їх скласти. От, це треба було показати. Показали, розказали.